Японію засипає снігом. В зоні низького тиску опинилася північ країни. На острів Хоккайдо циклон приніс шквальний вітер та потужні снігові опади. Внаслідок розгулу стихії померло три людини, дві вважаються зниклими безвісти. У місті Токаматі в префектурі Ніігата літній чоловік впав з даху власного будинку, намагаючись розчистити сніг. Висота снігового покрову в регіоні сягнула понад 1,5 метри. Така кількість опадів є незвичною для цієї частини Японії. Люди намагаються якомога швидше очистити від снігу дахи своїх будинків, побоюючись, що під його вагою ті просто проваляться. В префектурі Акіта жінка послизнулася і невдало впала. Її не вдалося врятувати. Ще однією жертвою потужних опадів став чоловік. Його машину занесло на трасі. Циклон також спровокував великі хвилі на морі, які підтопили окремі території. В префектурі Сімане на берег викинуло китайський траулер. 25 морякам вдалося врятуватися, двоє пропали безвісти. Через потужні снігопади на Хоккайдо було скасовано багато авіарейсів. В окремих регіонах закрито школи та громадські установи. За прогнозами метеорологів, ситуація має нормалізуватися сьогодні, 18 грудня.